Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй свої керзові чоботи, шнурки пизделень зав'язав на три банти, блядь. Біжу нахуй. Стріляють, блядь. Снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена хуя була, а вони її вирвали на підараси йобані. Ну то хуя. Блядь, отбивався, отбивався, та й думаю, ну нахуй конем, беру коня, блядь, сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, коньові голову відрубав. Зліз на того коня, бачу, повзе один на мене прямо. Я йому тільки каску на очі пизделеньк, фофана як дав. Ну, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить на. Я тільки гляб, пулемёт з кармана достав, два патрони з рюкзака пиздик і та-та-та-та-та-та-та. Я